Привіт-привіт! Сьогодні показую свою посилку від Іванки. Все приїхало до мене з Польщі. Іванка Бочкарова, творча натура. Її багато хто знає з інстаграму. Живе в Польщі. У нас є така міні-група, де вона збирає замовлення, купує і пізніше передає або привозить нам це все в Україну. Так, і почнемо з найоб'ємнішого, скажімо так. Так, на початку покажу вам ось таку тацю. Зараз приберу. Значить, таця велика. Навіть не знаю, скільки вона в діаметрі. Ну, приблизно 20 см. Дуже класна. Біла, тут золото знизу. Я її планую використовувати як фотореквізит. Металева. Суперська. Рекомендую, хто ще собі хоче. Направду, така якість класна. Так, добре, дивимося далі. Далі я вам покажу квіти, багато квітів. <clears throat> Справа в тому, що, забула сказати, таця коштувала 220 гривень на українські гроші. Іванка переводить нам зі злотих. То я вважаю, за 220 гривень <clears throat> тут би я її точно не купила. Так, далі я Іванку просила накупити мені штучних квітів. Я взагалі не люблю штучні квіти, вдома їх не тримаю, але для фотографування робіт і фотореквізиту вони потрібні. Зараз літо, я ще можу щось там на подвірку знайти і використати, то на осінь і на зиму, звісно, вже думаючи, так кажучи, наперед, про запас випросила в Іванки і вона купила. Значить, я зараз не пам'ятаю, скільки вони всі коштували. Знаю, що від 100 до 200 гривень за кожний букетик. Не знаю, дорого це чи ні, але я ходила, шукала у нас такі квіти і не знайшла. Так, показуємо всі по черзі, так? Ось такий вінтажний. Не знаю, гортензія, не гортензія, ну, щось таке. Таке саме біле. Ми спочатку з Іванкою вагалися. Я думала взяти біле і пофарбувати, але пізніше подумала, що білі мені теж будуть доречні. І взяла і ті, і ті. Вам які більше подобаються? Я думаю, на фото буде класно виглядати. Так, далі ось такий букетик. Він вже йшов цілим. Це, мені здається, найдорожчий. Він коштував 200 гривень, але я можу помилятися. Тут і троянди, і ось такі квітки, травички трішки. Я його розбирати не планую. В принципі, так буду і використовувати Повертати потрібною стороною і фотографувати роботи. Дуже гарні, класні, так? Так, далі ось такий ще букетик. Ранкулюскус, якщо я не помиляюсь, може неправильно вимовляю, то виправте. Теж такий букетик. Для більш таких рожевих робіт. Далі з оцією травичкою чогось мені здавалось, що вона блідніша, ну тому що ви розумієте, так, Іванка фотографує в магазині, висилає фото, а кожен телефон передає по-своєму. Але спочатку трошки засмутилась, коли побачила, що вони такі прям рожеві-рожеві, а потім собі подумала, ну ні, класні. Теж десь з боку припеку буде. Це все для фотографування моїх робіт. І гілочка евкаліпту. Дуже-дуже я її давно хотіла. Один час вони були в Епіцентрі ще до цього всього. Але я щось ходила, ходила кругом них і не купила. А зараз оце Іванка прислала мені, я отримала. І була на днях в Епіцентрі і побачила, скільки вона коштує в Епіцентрі, то таких можна було 4 купити з Іванкою, ніж купувати в Епіцентрі. Так, оце згори мені дуже не подобається. Я подумаю, може я його знімлю, бо воно тут, бачите, на пиптику знімається. А так для робіт скомпонувати або в чистому вигляді, думаю, що буде класно. Так, це квіти. Квіти всі подивилися, прибираємо їх. Так. Далі покажу чорнилка. Значить, чорнилка, набір чорнилок. Я їх дістала, щоб тут не мерехкотіти. Ідуть в ось такій упаковці. Це звичайні чорнила, я їх планую використовувати для тонування. Значить, в упаковці йде 5 кольорів. Ось вони ці кольори. Там є різні набори, зелені, сині, здається, фіолетові, не пам'ятаю, і ось такі кольори. Брала я цей набір, бо мені ось цей дуже колір сподобався, і ось ці два. Планую використовувати їх для тонування. Ось трошки потонувала і спробувала бризнути на них водою, але ефекту взагалі ніякого нема, тобто вони води не бояться.
Такі кольори. Ось вони йдуть в таких доволі величеньких подушечках, да? 7,5 на 5 см і кольори. Чорний є в кожному наборі, а ось ці кольори 4 варіюються. Значить, ось це найсвітліший. Ось він так тонує. Пудровим, так, таким кольором. Хоча тут зовсім інший. Так, ось цей колір другий, здається, яскравим, а тонує ось так блідорожевим. Далі ось такий колір, такий верблюжий, <laughs> навіть не знаю, як правильніше сказати. Може, хто знає, як цей колір називається, не пишіть. І останній ось такий, не останній, передостанній, ось такий темно-коричневий. Мені сподобався для чоловічих робіт, те, що треба. І останній чорний. Чорний як чорний. Чому саме я захотіла їх для тонування? Бо я маю невеличкі подушечки, і теж різні, і коричневі, і сірі. І коли ти тонуєш, бо я тоную ось такими щітками, і коли ти тонуєш, по тій маленькій ялозити, а пізніше тонувати не дуже зручно. А коли вона величенька, ну, напевно, зручніше то робити тонування. Я не претендую, щоб вони мені слугували 100 років, але я думаю, що свій час вони відслужать, тому що коли я тонувала для ефіру, щоб показати кольори, бо не співпадають, ну, такі в міру жирненькі, скажімо, для тонування саме те. Я не пробувала ними штампувати, бо я не планую, але для тонування мені саме те. Хоч я думаю, і штампування з них буде абсолютно добре. Далі два набори акварельного паперу. Він дуже щільний, я вже багато його разів показувала, і коли сама знаходилась в Польщі, використовувала його, і коли приїхала, це вже не знаю, який набір. Значить, 300 грам на метр квадратний. І скільки сторінок тут, я не пам'ятаю. Ага, 24 сторінки, але він дуже-дуже класний. Я його використовую на різні коробки. Він з одної сторони такий рельєфний, бачите, а з іншої більш гладенький. Менший рельєф. Але мені, чесно кажучи, дуже подобається ось ця рельєфна сторона. Я його навіть пробувала тонувати. Зараз покажу вам його в тонуванні. Я його тонувала у чаї. Подивіться, як він класно затонувався.
Бачите, ось цей папір. Він дуже класно затонувався. І для вінтажних робіт або розділювачі, ну, взагалі будь-що, для нього буде супер. Так, ось такі два набори. Рекомендую, хто ще не пробував, спробувати. Клас. Ну і дуже-дуже хотіла я цей набір, коли вийшов анонс цього кулінарного паперу, я була в захваті. Знаю, що багато людей поділилося на подобається, не подобається, але це була прям мені саме серденько. Craftoclock виробник. Значить, вони тепер випускають такий мікс. Тобто <clears throat> раніше в них можна було купити набір з сторінками, які задекоровані, і чисто такі фонові. А тепер вони зробили мікс, де два набори з декорованими сторінками і два набори з, ну, такими простими фонами, скажімо так. Трошки вам погортаю. Мені дуже таке підходить для кулінарних джанків. Бачите, ось перший набір. До речі, бачите, розділювачі є, вони заставляють їх. Повторюються, такі ми з вами дивились. Знову розділювач з листочками. Так, <clears throat> це ми з вами ось цю частину, да, дивились. Тепер будемо дивитися з малюнками. Так само має бути два набори. Такого паперу. Це вже готові, в принципі, розділювачі. Ага, бачите, обкладинка ось така дерев'яна. Ну і так само продублюється ось цей з двома обкладинками. Тобто обкладинка, яка мала бути, і ось ця обкладинка, яка нам показує, що це двойний сет, подвійний сет. Ага, різні дошки. Тут така дошка цікава. Але, ну, супер. Як для мене, то супер. Я дуже задоволена. Будемо працювати. Заміксуємо те, що треба. Так, і така ж сама історія з елементами для вирізання. Я також взяла <clears throat> той сет подвійний. Вони випустили, одна частина в них ось така суто кухонна, а друга частина ось така з людьми, бачите?
Значить, в цьому наборі один набір по одному листочку і другий набір той, що з людьми. Так, дивимося той, що суто кухонний, так? Ну, в принципі, воно відповідає тому паперу, що ми з вами дивились, воно все добре буде комбінуватися. Слухайте, як це смачно виглядає. Ну, як завжди, завжди на світлому фоні і на темному, але, бачите, з білою полоскою. Не знаю для вирізання, для чого вони так роблять. Може, щоб вирізати було легше, не знаю. Це мені подобається. Цікава така вінтажна кулінарна може бути, так, книга. Цей листочок цікавий. Взагалі вони мені всі цікаві. Так, якщо ця була з голубим фоном, так, там де з тильної сторони, то ця буде з бежевим. Тут є люди, квіти. Не знаю, чи буду я використовувати зображення людей. Ну, може, десь і використаємо. Навіть чоловіки є і діти. З цієї сторони біле, з цієї сторони бежеве таке. Так, тепер ті сторінки, які мені більше подобаються. Ось такі фартушки, трохи пончиків є. Далі тістечка різноманітні. Ось цей листочок мені сподобався з кавою і чаєм, бо в тому наборі першому такого листочку нема. Там є червоні чашки, а от іменно таких атмосферно-кавових і чаєвих зображень немає. Тут є ось такі овочі. Класні зображення. Для мене таке підходить. Мені подобаються такі зображення. І ось такий з квітами. Ну, помаранчеві мені якось не дуже сподобались. Ця більш-менш, а світлі, може, і десь і підуть у справу. Ось такий сет подвійний. Так, і тут, окрім основної обкладинки, де вони повідомляють, що це сет подвійний, з іншої сторони трохи капусти і різні шафи з наповненням.
Такі вінтажні, класні зображення. І ще є ось ці розділювачі, які були б, якби ви купували окремо. Ну, тобто це додаткові листи подарунки. На цьому зображені квіти, на цьому ось такі теги. Ох, як оце люблю вирізати. Ну, нічого, повирізаємо. <laughs> Кучеряве оце. От тут зробили. Бачите ось? І добре. Ну, тут накрутили. Ой, ну нічого, повирізаємо. Так що ще бонусом отримаєте два листочки з розділювачів і третій загальний, який буде згори. Ось така супер кулінарна колекція. Напевно, найдовше про неї розказувала, бо вона мені дуже сподобалась і дуже я її чекала, її мені хотілося. Так, ну і, звісно, приїхало не скрапове. Я навіть не знаю, як показати його в екран. Для чоловіка приїхав ось такий рюкзачок, плечак. Чоловік почав їздити на велосипеді, <laughs> немає такого плечака. Торбу вішати на руль він не хоче. 4 червня він має свято, День поліції. До речі, в кого є ще кому привітати, привітайте. 4, ні, не червня, липня, <laughs> липня, перепрошую, 4 липня, так. Буде свято День поліції і